Майже півтисячі американських громадян сьогодні живуть і працюють у маленьких містечках України. Це загін Корпусу миру США, вчителі англійської мови, менеджери, екологи. Ті, хто вирішив присвятити 2 роки свого життя служінню Україні, не отримують матеріальних благ, зате здобувають неоціненний досвід. Про одну з волонтерок Корпусу миру, що працює з дітьми з особливими потребами, розповідає Оксана Лігостова.
Містечко Сокаль на Львівщині, міський стадіон «Сокіл». Ось уже рік ранковою пробіжкою тут починає свій робочий день американка Емілі Ватсон, волонтер Корпусу миру США, яка приїхала в Україну зі штату Орегон.
I had no idea where the stadium was because I just ran past a brick wall.
Після стадіону її щоденний маршрут пролягає на Сокальський базар. Треба перевірити, як посувається їхній бізнес-проект. Тут, на Сокальському ринку, поряд із ядками, що торгують огородиною та пральним порошком, скоро відкриється кіоск, спонсорований Корпусом миру.
Somewhere more in the heart of the bazaar, we think we're going to get a really good location. The project is more than just a kiosk.
У ньому продаватимуть особливий крам – речі, зроблені руками дітей-інвалідів.
We wanted it in a very visible place. So maybe
Такі, наприклад, як оцей кактус із бісеру. Сувеніри та жіночі прикраси, вишиті рушники і сорочки, готовий одяг – усе це виготовляють на заняття гуртків Сокальського центру реабілітації інвалідів «Промінь надії». Заняття відвідують діти з особливими фізичними чи ментальними потребами, ті, кому найважче адаптуватися в суспільство і кого не візьмуть у звичайний будинок учнівської творчості. Ідею продавати виготовлену продукцію в спеціалізованому кіоску Емілі запропонувала, маючи за взірець Сполучені Штати. У неї вдома такі благодійні крамниці популярні, і люди охоче купують там товари.
Я люблю шити одяг.
Волонтерка оформила грант, завдяки чому в організації з'явилися кошти на закупівлю матеріалів, того ж таки бісеру, полотна, дротиків для плетіння. За грантові гроші придбали й сам кіоск. Крім того, стараннями Емілі знайшлися міжнародні жертводавці, що забезпечили сокальську громаду інвалідними візками та милицями.
there's some really talented individuals, and to not see them be fully integrated in society or maybe have some of the same options, it's hard for me to see because you see all the talents of the people, but at the same
Серед цих людей є по-справжньому талановиті, і мені прикро бачити, що вони виключені з суспільства, а їх можливості і таланти не визнають.
Емілі зізнається, що не любить слово «інвалід» і намагається його уникати.
time, what I might say, or I think it doesn't promote people's talents and their unique abilities as
Це слово не сприяє розвитку талантів людини.
З приходом волонтера Корпусу миру організація в Сокалі здобула фінансову стабільність, радіє директор.
opposed.
У нас були ідеї, але майже не було можливості реалізувати ці ідеї. Коли прийшла Емілі, вона каже, а давайте ми напишемо грант і зробимо таку-таку діяльність, і ми побачили, що це якраз і можливий шлях вирішення наших проблем. Що це може бути організація певної роботи для діток, для людей, яких нікуди не приймуть на роботу. Це також діти, вони також заслуговують на щастя, на жити повноцінним життям, дружити, сміятися, бавитися. І дуже приємно з ними насправді працювати і бачити їхні личка, коли вони, не вірячи, що вони могли, наприклад, нанизувати бісер, але в них це виходить, і їхні роботи купляють пізніше.
Попереду в Емілі ще один рік волонтерської роботи в Україні. І великі плани. Треба видати кольоровий каталог, провести рекламну кампанію, налагодити продаж продукції через інтернет. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Львівської області.